Благодійний спортивний турнір з плавання на підтримку Збройних сил України зібрав багато небайдужих миколаївців. Адже основна мета проведення заходу – згадати хлопців, які загинули на Сході. У багатьох залишились родини.
У них остались семьи. Это те люди, которые нуждаются в поддержке, нуждаются в помощи. И поэтому волонтеры совместно с спортсменами решили почтить память воинов-пловцов вот соревнованиями по плаванию.
Всього у благодійному спортивному турнірі з плавання змагались 60 учасників. Це і школярі, і досвідчені спортсмени, а також команда і підрозділів Збройних сил України.
Нам удалось еще раз подчеркнуть вот то единение, которое, безусловно, существует между народом Украины и украинскими военными.
За час проведення змагань волонтери збирали кошти для допомоги родинам загиблих військовослужбовців в зоні проведення антитерористичної операції. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини.